Джейк Пол вразив світ боксу тим, що пройшов неповні 6 раундів проти колишнього чемпіона світу в хевівейті. Ентоні Джошуа намагався глухо вирубити блогера, але ніяк не міг пристрілятися. Тож, що ми побачили в ринзі? Що сподобалося та не сподобалося? Чи була це постанова та що далі чекає на AJ? Дивіться реакцію на каналі Тайк Майсон. У Майамі все світиться, а в мене, як бачите, світла вдома зараз немає. І таке стається, але ніщо не зупинить реакцію на бій, час якої настав. Спершу про Джейка Пола і його стиль. Це дуже дивний стиль. Я от намагався зрозуміти, а що це таке і що воно мені нагадує, і зрозумів, це мені нагадує хобі-хорсинг. Знаєте, оцей типу вид спорту, де чуваки з палками поміж ніг і з головою коня щось там намагаються стрибати. От це було схоже на Джейка Пола. Чувак ішов якось так прямолінійно, так джеб виставляв, ух-ух-ух, намагався цим джебом вловити Ентоні Джошуа. І подекуди насправді вловлював, тому що Ентоні Джошуа напропускався, ну, мені здається, більше, ніж мав би по такому поєдинку і по такому рівню опозиції станом на зараз. Розрахунок Джейка Пола був на те, що він спершу може десь зачіпить, і в Ентоні ж якби кришталеве підборіддя, і може це принесе йому якісь шанси. І в деяких моментах мені здавалося, що блін, а там може бути небезпечно. Джейк Пол чітко намагався запустити свій оверхенд, і це чи не єдиний удар у Джейка Пола, який він намагався виконати досить таки технічно, але захист в Ентоні Джошуа від оверхенда був в принципі на місці. А от джебів Ентоні Джошуа напропускався багато. Так само, як багато напропускався проти Даніеля Дюбуа в їхньому поєдинку. Тому від цієї простішої зброї просто він ще нічого не знайшов. Чому? Тому що, мені здається, Ентоні занадто сфокусований в цей час на своїй атаці, щоб думати про те, що вау, Джейк Пол уміє джебити, як не крути. Від початку бою було видно різницю в класі за рахунок пересування. Ентоні Джошуа не став пересуватися як Олександр Усик. В цьому, в принципі, не було ідеї команди. Ентоні Джошуа пересувається і так нормально, просто його намагались зробити трошки легшим, трошки ще швидшим. Він знизив вагу, це було вимушено, і, в принципі, його пересування, ну, виглядало як пересування хорошого супертяжа. Джейк Пол мав більший ринг, він був трошки більше, ніж стандартний ринг, і намагався це перевірити від початку, де ж межі того рингу. Він шукав п'ятий кут уже від початку, але й Ентоні Джошуа не намагався його виробити от прям з першого раунду. В принципі, мої очікування від бою полягали в тому, що Ентоні захоче трошки подовше пройти цю дистанцію, відчути себе в ринзі після тривалого простою. Це те, що було вкрай необхідно Ентоні Джошуа, тому що, по-перше, це тривалий простій, по-друге, повна зміна команди. Куба Хицький, Сергій Лапін, Максим Казаков, Єгор Голуб. Усі ці люди раніше не працювали з Ентоні Джошуа до цього поєдинку. Це повне оновлення команди. Він, по суті, залучає хороших спеціалістів, які раніше, ну не раніше, і зараз працюють з Олександром Усиком, але він теж бере собі їх в роботу і пробує зрозуміти, а як воно. Наскільки мені відомо, Ентоні Джошуа провів, ну, чи не найбільш виснажливий кемп у своєму житті. Наскільки я розумію, він був вражений саме Рівнем дисципліни, яка панувала от всередині. І сподіваюся, що вони далі продовжать свою співпрацю, бо для статусу українського боксу Єгор Голуб в куті Ентоні Джошуа, та це феноменально! Український тренер, який готує олімпійського чемпіона, дворазового чемпіона світу і не українця, а елітного британського супертяжа. Це круто, однак оцінити роботу зараз Єгора Голуба і загалом команди мені важкувато. По-перше, тому що рівень опозиції в вигляді Джейка Пола, ну це дуже специфічно, щоб давати свою оцінку. По-друге, ну, в принципі, ті речі, які, мені здається, важко виправити, вони залишаться. Ну, від того, що Ентоні Джошуа почав працювати з нашою українською командою, у нього не стане міцнішим підборіддя, наприклад, бо воно не виправляється. Чи він став кращим ментально, да хрін його знає. Ну от побачимо. По цьому бою мені здавалося, що Ентоні Джошуа був роздраконений моментами, коли Джейк Пол його дражнив своїм язиком. Це мої такі особисті враження. Ну і загалом, по тому, що я побачив в плані змін, немає бажання чи наміру поламати всю ту конструкцію, якою є Ентоні Джошуа, і побудувати щось нове. Це не має сенсу, він готовий боксер. І команда, наскільки я бачу, хоче прокачати вже існуючі його навички. І в плані футворку, і в плані там комбінаційної роботи, ну і в плані нокаутуючої потужності, якщо це можна наростити, то теж, в принципі, я думаю, вони спробують трошки ще це підняти. Але акцентую, що це не будуть якісь разючі зміни в роботі вже сформованого елітного супертяжа. По самому поєдинку, Джейку Полу насправді повага. Я все ще вважаю і вважав, що Джейк Пол — це не стільки боєць, скільки імпульс сучасному боксу. Імпульс, який показує, що да похеру, як ти там б'єшся. Якщо це приносить шоу, якщо своєю появою в ринг ти привносиш багато грошей, багатомільйонну аудиторію, та ти красень. Тому що Джейк Пол своєю персоною дуже класно промотує ще й жіночий бокс в особі Алісії Баумгартнер та інших класних спортсменок. Джейк Пол молодець поза рингом і, в принципі, наскільки це можна сказати, молодець в ринзі. Він кілька разів непогано влучив Ентоні Джошуа під час зближень цим джебом і намагався тут же тікати. Як він робив ці клінчі, як він хапався за ноги і що це типу не нокдаун, ну це повна херня, звісно. Але до певного моменту рефері дивився на це крізь пальці. Десь приблизно до п'ятого раунду, коли вже вкотре Джейк Пол чомусь падає, незрозуміло чому, але рефері не відраховував, потім він задовбався. Було більш-менш акцентоване падіння. Джейк Пол типу там послизнувся, типу щось там, щось там, на, раз, два, три і погнали. По-моєму, рефері спрацював правильно в цьому епізоді, тому що за ці недопадіння треба було вже карати. Чому Джейк Пол падав? Перше, тому що пропускав. Чому пропускав? Тому що набігався, виснажився, видохся. Тому що Джейк Пол важив 98 кілограмів, при тому, що він якби крузер. Це не його вага, але скільки він міг, стільки він і бігав.
Намагався непогано цілити цим оверхендом. Ну, виглядало непогано. Мені здається, навіть якийсь там один-два раунди Джейк Пол міг і забрати по кількості точних ударів, тому що Ентоні Джошуа, я ж кажу, не форсував події, обережненько підступав, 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 намагався вицілити дальній хук, і Джейк Пол кілька разів от прям класно пішов від цього дальнього хука. От прям молодець Джейк Пол, видно, що він цього чекав, що він до цього ішов, що він це напрацьовував, і він кілька разів просто, ну, в рятівному ухилі йде від цього дальнього хука. Джейк Пол молодець. Як би там не було, йому тільки респект. Так, у нього трошки розбитий рот, так, він, мабуть, не дуже задоволений тим, що він напропускався, але come on, для свого рівня Джейк Пол вийшов проти Ентоні Джошуа і дійшов до шостого раунду. По-моєму, він молоток. Чи молоток Ентоні Джошуа? Ну, мені виступ, чесно кажучи, не те, щоби сподобався, але повторюсь, що на даному рівні опозиції якби і важкувато судити. Він вийшов, він продихався, він все ще, мені здається, трошки недостатньо швидким у прийнятті рішень. От Усик його перемагав тому, що в мікромоментах він швидше приймав рішення, більше видавав під час розмінів, і його удар був останнім. Ентоні Джошуа все ще здається мені таким, що трішки довгувато мислить і трішки довгувато приймає рішення. От я сподіваюся, що команда українців зможе це поправити, саме тому, що там робота з ментальною психологічною складовою, вона ведеться і буде вестись. Це одна з фішок Усика, що він ментально швидкий боксер. Ну, якщо так можна сказати, що він швидко приймає рішення в моменті. Ентоні поки що цього бракує. У моєму телеграм-каналі Діденко про бокс, якщо не підписалися, будь ласка, підпишіться, там трансляції, приколи та інсайди, посилання буде в описі, реально підпишіться, там багато класної інфи. Чимало людей у мене не тільки писало, та це постанова. Ну, типу, чуваки, ні, це не постанова. Ну, не може Ентоні Джошуа виходити на бій, який буде постановою, і добряче бити Джейка Пола. Вам його скривавлений рот і, можливо, зламана щелепа все ще здаються постановою? Серйозно? Спілкуючись із людьми зсередини боксу, які працювали в ньому десятиліттями, от я чув про те, що вони, ну, переважно взагалі не знають про будь-які договірні поєдинки, не бачили їх. Або якщо це було, то це було там один-два з того, що вони бачили десь, і то це якби не доведено. Тому думати, що Джейк Пол і Ентоні Джошуа вийдуть на постанову, ну таке собі, ну чесно. Я розумію, що, можливо, Ентоні Джошуа не поклав Джейка Пола так феноменально яскраво, як би ми хотіли, щоб потім всі сказали, ні, ну тоді це точно не постанова. Але come on, любі друзі, ну це не може бути постановою. Ну, Джейк Пол добряче не пропускався, як по тулубу, так і в голову. Ентоні Джошуа, наскільки мені відомо, готувався до абсолютно повноцінного, реального поєдинку. Тому не треба писати, що це якась там постанова. Це нісенітниця. Наостанок просто гляньте на реакцію Єгора Голуба, коли Ентоні Джошуа нарешті фінішував свого опонента. Повірте, якби це була постанова, він би так щиро не радів тому, що це сталося, що Джейк Пол нарешті остаточно на підлозі. Постанові так не радіють. Що далі для Джейка Пола?
Та все, що завгодно. От я прям таки зараз ледь не сказав, та хоч бій проти Майка Тайсона, але він уже був. Окей, альтернативні варіанти: бій проти Флойда Мейвезера, але не виставковий, а повноцінний. Ну а що, Флойд, в принципі, такі діла любить, він усе ще при справі. Флойд проводив 50-й бій проти Конора Макгрегора, тож чому б 51-й не провести проти Джейка Пола? Ну, це так, думки вголос. Окей, якщо не Флойд, та хто завгодно, я не знаю, Френсіс Нганну. От Френсіс Нганну після Ентоні Джошуа вже не має бути страшним для Джейка Пола. При тому, що він звірюга, здоровий, міцно б'є, але він не боксер. Тому, власне, будь-яке топове прикольне ім'я з боксу, не з боксу називайте, це може бути суперник Джейка Пола. Чому ні? Що далі для Ентоні Джошуа? Тут ситуація все більш ясніша, тому що вже всі давно розуміють, що на кінець наступного року планується бій Ентоні Джошуа і Тайсона Ф'юрі. І я буду страшно радий, якщо він дійсно відбудеться, тому що це епохальний бій, який має місце бути в цій історії, в історії от цього проміжку хевівейту. Зараз і до бою з Джейком Полом, і після для мене фаворитом був і є саме Тайсон Ф'юрі. Ну, тому що він має достатньо міцну щелепу, а навіть якщо падає, то потім встає і, мов птах Фенікс, знову оживає з пепелу. Ентоні Джошуа і його команда, як я зараз бачу, мають іще величезний простір для роботи. От прям непахане поле для роботи з цим надважковаговиком. Я думаю, що це має бути робота над ментальною складовою боксера, це і про те, як він виходить і з яким настроєм в ринг, про те, як швидко він приймає рішення, це дуже важливо. Про його роботу ногами, в принципі, на окейному рівні, але можна швидше, можна краще, можна ефективніше обрізати кути. Це, можливо, якесь урізноманітнення роботи, в плані того, що в цьому бою він конкретно готував свій дальній хук, але вразив дальнім прямим. От можна трошки цікавіше, можна трошки серійніше, можна трошки різноманітніше. Проти Отто Валіна різноманітність Ентоні Джошуа була непоганою, він досить добре хитав свого опонента. От, можливо, в цьому напрямку є сенс рухатися. Але повторюсь, що там перед Тайсоном Ф'юрі буде дуже багато головного болю в української команди, яка, сподіваюся, продовжить працювати з Ентоні Джошуа. Тому що, повторюся, для статусу українського боксу бачити, як Ентоні Джошуа гуляє в кепці ДШВ, отримує в подарунок вишиванку від Олександра Усика і перебуває в залі, де прапори нашої країни, прапори, здається, Нацгвардії, прикордонної служби, низки бригад, ну це кайф. Ну, я не уявляю, як у Русі горить від цього, але ну приємно, правда, що в нас тепер є ще й такий козак. Десь така моя абсолютно щира миттєва реакція, трошки без світла, вибачайте, на цей поєдинок між Ентоні Джошуа та Джейком Полом. А що ви скажете про цей бій? Чи він вам сподобався? Чи сподобався виступ Ентоні Джошуа? Та що ви чекаєте в можливому протистоянні Тайсона Ф'юрі та AJа? Пишіть свої думки в коментарях під цим відео. Ну а з вами незмінно канал Тайк Майсон, Макс Діденко і команда. Побачимося, друзі!